Питання та факти, які зривають дах. Чому, коли хтось каже «біля тебе я не буду заважати», вони завжди заважають? Що, якщо будильник – це музична вставка на початку серії? Якщо людина народжується глухонімою, то якою мовою вона думає? Якщо ти виходиш із душу чистим, то чому рушник брудниться? Якщо в машині одночасно я натисну газ і гальмо, то я зроблю скріншот? Як губка може вбирати воду, якщо в ній стільки дірок? Лампочки були такою крутою ідеєю, що вони стали символом крутої ідеї. Коли людина говорить, вона не може видихати через ніс. Якщо два телепати читають думки один одного, то чиї думки вони читають? Що, якщо батько йде з сім'ї не за хлібом? Якби ти міг прожити день чужим життям, чиє б життя ти обрав? Наймолодша твоя фотографія одночасно і найстаріша твоя фотографія. Що довше живуть люди, то складнішими і довшими будуть уроки історії. Як бактерії рахують п'ять секунд перед тим, як почати їсти їжу, яка впала на підлогу? Ха, але ж гумки поступово вмирають через наші помилки. А що, як чоловіки живуть менше, бо в них немає місячних?